Христос посеред нас, шановні телеглядачі! З вами знову, як і завжди, о цій порі, ваші перевірені часом друзі, колектив програми «Православний вісник» та її ведучий архімандрит Віктор Коцаба. Що є критерієм повноти нашого життя? Для когось це передусім комфорт зовнішніх обставин або великий діапазон задоволень і розваг. А ось за переконанням видатного письменника Стефана Цвейга, наприклад, ми є істинно живими лише тоді, коли живе та активно пульсує наша душа. Якщо ж врахувати, що саме людська душа є дійсно безсмертною частиною нашого єства, тоді про неї потрібно добре подбати, а ще за неї варто поборотися. Пам'ятайте крилаті слова Христа: яка користь людині, якщо здобуде увесь світ, а душу свою занапастить? Тож як нам в умовах сьогодення не занапастити власну душу, а навпаки, потурбуватися про неї? І спробую розказати сьогодні православний вісник. Для цього ми прямо зараз долучимося до похвали Пресвятої Богородиці, подивимося крізь об'єктив телелітопису, як віра втілюється в життя, а також трохи поспіваємо, відвідаємо репетицію хору, який готується до знаменитої пасхальної асамблеї. Дорога під назвою Великий піст наближається до завершення, і ми входимо у п'яту великопісну неділю, присвячену чудовій святій, преподобній Марії Єгипетській. Історія жінки, яка змогла подолати відстань від повної розпусти до досконалої чистоти, не може не зворушити та не здивувати. Як і те, що потім, після покаяння, тендітна людина спромоглася близько півстоліття проіснувати у пустелі наодинці з Богом. Та не лише вижити, а й досягти святості і отримати безліч благодатних дарів. А розпочалося це покаяння тоді, коли Марія, опинившись перед Єрусалимським храмом Воскресіння Христового, не змогла подолати його поріг. Невидима сила не пускала туди неочищену каяттям душу. І тоді Марія Єгипетська звернулася з мольбою до іншої Марії, Пресвятої Діви Богородиці. Після чого із благословенням Пречистої змогла увійти до святині. Напередодні неділі, присвяченої Марії Єгипетській, ми теж звертаємося з молитвою до Божої Матері та просимо в неї духовного заступництва. А ще прославляємо її подвиг, який відчинив усім нам ворота спасіння до небесного Єрусалиму. Ось чому субота на цьому тижні отримала особливу назву – Похвала Пресвятої Богородиці. А у п'ятницю ввечері у храмах можна було почути особливу відправу «Акафіст Пречистій». Про його зміст та історію в нашому першому сюжеті.
Похвала Пресвятій Богородиці, особливе суботнє богослужіння П'ятої седмиці розпочинається акафістом Пресвятій Божій Матері.
Акафіст, складений дияконом Царгородської церкви Георгієм Пісідійським, став загальним для всієї Східної церкви.
Цей акафіст був написаний у сьомому столітті після Різдва Христового і визначається надзвичайною піднесеністю пісноспівів, тому що ми оспівуємо все те, що зробила Пресвята Богородиця для роду людського, починаючи від благовіщення, від народження свого Божественного Сина і після свого успіння вона є заступницею роду християнського.
Урочисто і зворушливо лунає похвала під склепіннями храмів, звеличуючи пречисту Матір Богородицю, восхваляючи ту, в якої, за словами пророка, меч пройняв душу.
Пісноспіви свята похвали Пресвятої Богородиці відрізняються надзвичайною піднесеністю, і цього вечора, у п'ятницю, люди, які приходять до храму, спостерігають, як священники посеред церкви співають акафісний пісноспів «Радуйся, невеста неневестная». Завжди священники вдягаються в найкращі шати, в облачення, які пов'язані із святом на честь Пресвятої Діви, як правило, це блакитний колір. І урочистий пісноспів підхоплюється хорами, кліросами, людьми, які стоять у храмі, і разом з священниками вся церква славить Пресвяту Діву.
З-поміж усіх богослужінь Великого посту свято похвали Пресвятій Богородиці є одним із найурочистіших. Подячним акафістом вірні віддають похвалу тій, яка смиренно прийняла волю Божу і стала матір'ю Спасителя світу, всиновила біля Христа все людство, увібрала у своє серце всіх людей, грішних і праведних, і є безпрестанною заступницею та молитвенницею за весь світ перед своїм Божественним Сином.
Наші переконання лише тоді чогось варті, коли ми втілюємо їх у власному житті. Ця проста універсальна істина надзвичайно добре пасує до сфери духовного буття людини. Адже скільки б ми не повторювали, що віруємо в Бога, це залишатиметься тільки словами доти, доки ми не підтвердимо їх відповідними вчинками, без яких, як казав апостол Яків, віра наша є мертвою. Отже, якими справами православні доводили свою віру на цьому тижні? Дивіться в традиційному телелітописі.
По завершенні четвертої седмиці Великого посту Свята Церква вшановувала пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника, ігумена Синайської гори. Цього дня предстоятель нашої церкви очолював урочисте богослужіння в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Блаженнішому владиці співслужили намісник монастиря митрополит Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, архієреї церкви та лаврське духовенство.
Подвижник віри Христової, преподобний ігумен Іоанн, прославився своїм твором «Ліствиця», в якому зобразив шлях поступового сходження людини до духовної досконалості, сходинок, що ведуть від землі до вічної слави у ліствиці тридцять за числом років Христа до його суспільного служіння.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, его же насади десница Твоя.
У своєму архіпастирському слові до вірян, які зібралися в трапезному храмі Лаври на богослужіння, блаженніший владика Онуфрій розказав, яким шляхом удосконалення має йти християнин, щоб досягти Царства Небесного.
Пусть Господь помогает нам, чтобы мы понуждали себя, заставляли себя. Может, мы только взойдем на первую ступень и дальше не подвинемся. Но это уже есть, на первой ступени уже есть обещание. Блаженни нищие духом, яко тех есть Царствие Божие. То есть, если мы будем топтаться на первой ступени, но не спать на ней, а стараться подняться выше, но у нас не будет получаться ничего. Но мы чистосердечно, добросовестно будем стараться, то мы уже имеем награду, что наше будет Царствие Божие. А если человек будет восходить выше и выше, то он будет блажен в этой жизни. И в будущей жизни он будет причастником той радости, которую, э, э, которую испытывают все святые, прославляя Отца и Сына и Святого Духа, единого Троицы Бога во веки веков. Аминь.
Під час божественної літургії митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію над недавнім постриженцем Києво-Печерської лаври монахом Марком Андрюком. Насамкінець предстоятель привітав богомольців зі святом та побажав усім гідно пройти шлях Великого посту та зустріти Воскресіння Господнє. Київські духовні школи поповнилися ще трьома ченцями. На тижні в печерному храмі преподобного Феодосія, керуючий справами нашої церкви, ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Антоній звершив монашеський постриг викладача, аспіранта та студента київських духовних шкіл.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа, всем сионем, Господи, помилуй.
Відтак Сергія Мельника наречено Пантелеймоном на честь великомученика і цілителя, Микиту Пасенка на честь преподобного Силуана Афонського та Сергія Стрельцова на честь преподобного Афанасія Афонського. Всі троє заздалегідь готувалися до цього важливого і відповідального кроку у своєму житті, свідомо жертвуючи тимчасовим заради вічного. У невеличкому храмі преподобного Феодосія, що на дальніх печерах, зібралися рідні та близькі новопостриженців, викладачі та студенти київських духовних шкіл. По завершенні чину постригу вони привітали монахів та побажали їм Божої допомоги на поприщі ангельського служіння Церкві Христовій. Наприкінці нашого літопису ми згадаємо подію торішньої давнини. І не випадково. Минулого року в Києві гостювали учасники Всеукраїнського фестивалю нечуючої молоді «Первомайські зустрічі», який заснував керуючий Вознесенською єпархією єпископ Вознесенський Первомайський Олексій. Добра справа матиме своє продовження, бо й цього року з благословення священноначалля церкви фестиваль нечуючої молоді знову відкриє свої двері у місті Первомайську на Миколаївщині.
двадцатого — двадцать второго мая в Вознесенской епархии будет проходить слет неслышащей молодежи. Помня слова Господа Иисуса Христа «Идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа», мы исполняем свое апостольское служение, дабы донести Слово Божие до всех людей, которые нуждаются в спасении. А это будет фестиваль проходить, где могут принять участие все, кому это интересно, кому это актуально. И, конечно же, мо-, можно поделиться опытом, рассказать о своих успехах, достижениях. И слава Богу, что Господь нам дает такую возможность исполнять Его волю, исполнять Его заповеди и доказывать свою веру православную именно своей жизнью, своими делами.
Принагідно скажемо, що партнером майбутнього фестивалю виступають київські духовні школи. А ми свого часу розповімо про перебіг подій цього форуму.
Чи підготувалися ви вже до Великодня? Та навіщо так завчасно, спитаєте ви? Річ у тім, що робити це за тиждень до свята зі свят буде недоречно. Розпочнеться Страсна седмиця, на якій усі сили душі варто буде кинути на зовсім інше, на хресну дорогу Спасителя. Тому про зовнішні атрибути Великодня варто подбати заздалегідь. І не лише про матеріальні, я маю на увазі рушники, кошики, крашанки та паски. Варто було б вивчити кілька великодніх піснеспівів, щоб потім прикрасити ними і храм, і власну оселю, створивши справжню святкову атмосферу.
А якщо зробити це самотужки важко, спробуємо долучити до цього професіоналів. Тим більше, що багато хто з церковних хористів саме зараз вже активно готується до знаменитої Пасхальної асамблеї, міжнародного музичного православного фестивалю, який стартуватиме відразу після Великодня.
Диригент Тетяна Войцеховська, керівник дитячого хору Києво-Печерської лаври, зараз розучує зі своїми підопічними концерт. Ці співи лунатимуть на хоровій пасхальній асамблеї. Так бездоганно співають перші голоси дитячого хору. Ще є другі, треті і навіть четверті. Тетяна Войцеховська репетирує з усіма по черзі. Хоче почути кожного. Фальшу не любить. У перерві пояснює, більшість діток церковні. Вони усвідомлюють, про що співають. Так, доводиться працювати над інтонацією, строєм, ансамблем. Але настрій, душа співу, він або є, або ні.
Ми вже зрозуміли за ці всіх, за цих сім років і за, маючи досвід інших хормейстерів, регентів, що співати в першу чергу потрібно серцем, душею. Тому що ми вже переконані, що Господь може простити фальшиву ноту, а ось фальшивого звернення до нього аж ніяк.
Акомпонує на фортепіано авторка музики, православний композитор Лідія Васіна. В її пасхального концерту поки що немає назви. Ліда написала його за місяць спеціально до пасхальної асамблеї. Його тривалість – п'ятдесят хвилин. Виконання тільки акапелла, тобто без музичного супроводу. Звісно, буде співати не тільки малеча.
Мы э, замышляли изначально концерт как э, такой светлый концерт из песнопений богослужебных, э, из пасхальной службы и Светлой Седмицы. Но позже мы расширили так нашу концепцию и включили в, в сам концерт разные части из богослужений Великого Поста.
Дитячий хор свою частину великоднього твору шліфує тричі на тиждень. Відповідальне соло у восьмирічного Дем'яна. Хлопець прийшов до лаврського хору рік тому.
У меня три хора. У меня есть еще один хор, у меня там есть очень хороший друг. Он мне сказал, ну, сюда прийти. Я сильно за- заинтересовался и пошел сюда. Я буду петь в пасхальных ассамблеях, в соло, э, «Не рыдай меня, мати».
Торік вони відкривали Міжнародну пасхальну асамблею у Софії Київській.
Кожен раз репертуар все складніше і складніше, е, нові якісь гармонії, нові, новий ритм, який такий більш для мене незрозумілим може бути. Ось, і важкіше насправді.
Поки діти репетирують у лаврі, дорослі співають у стінах будинку національних творчих колективів України. У цій кімнаті, до речі, постійно займається, грає та співає капела бандуристів імені Платона Майбороди. Але зараз приміщення у розпорядженні куратора хорової асамблеї Олександра Тарасенка. Він готує до виступу свій митрополичий хор. У його складі десять дівчат і стільки ж хлопців.
Співаємо про те, що тут написано, да? І співаємо про сей день, цей день, який сотворив сам Господь, ніякого гострого штриха тут не може бути. Сей день від всього серця, лігатно, але дуже урочисто.
Це друга частина великоднього концерту Лідії Васіної. Ліда знову за фортепіано. Хор тільки-но почав розбирати твір, тож можна і треба підглядати у ноти. Музика світла, виразна і глибинна церковна, кажуть виконавці.
Ми в цьому циклі, в цьому концерті виконуємо чотири сольних номери і будемо брати участь в так званих антифонах. Антифони – це один з, один із способів, один, один із жанрів церковно-співочих, щоб був написаний спеціальний твір антифон для трьох хорів на пасхальні тексти. Я впевнений, що це вперше.
Хор Тарасенка також постійний учасник асамблеї, але такого грандіозного концерту асамблея ще точно не чула.
В акустиці Софії, я думаю, що це буде, ну, воно набуде ще й різних фарб, і тому, я думаю, людям буде дуже цікаво. По-перше, тому що такий склад, такий склад, по-друге, тому що сучасниця, молода дівчина, яка переосмислила тексти вже, ну, сакральні, пасхальні, всім відомі багато-багато століть, можливо, в якомусь новому, свіжому, такому своєму відчутті.
Третя частина концерту для чоловічої хорової капели імені Левка Ревуцького.
Гей, пливе кача по тисині.
Апогеєм виступу стане фінал концерту, коли три хори заспівають разом у величному Софійському соборі.
Тим часом на сьогодні все. І колектив Православного вісника прощається з усіма вами до наступного тижня. Та щиро бажаю вам упродовж нього добре подбати про нашу безсмертну душу. Хай у цьому допоможе нам свята Марія Єгипетська. Вона, наче наш інструктор на останньому, найважчому етапі сходження до великодньої вершини. Звісно, навряд чи ми зможемо так само, як Марія, підійматися у повітря, ходити по воді або переміщатися у просторі. Але є одна наука, яку вона точно допоможе нам опанувати. Це наука щирого, глибокого каяття та невпинного бажання бути в гармонії з Богом. Саме це є ключем до багатьох інших духовних дарів. А ще, подібно до єгипетської подвижниці, частіше звертаємося з молитовною подякою до нашої головної небесної заступниці Пречистої Богородиці. Адже до прохань своєї матері за нас грішних Господь дослухається завжди. Христос посеред нас і є, і буде.